Я намалював Т, Н, Х.
Да, молодець. Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми сьогодні вечір у нас уже. Скоро будемо лягати спати, але учимо букви. Він знає, ми як їхали сюди, він знав букви. У нас була така абетка, що чіпляється на стіну, на двері. І там можна нажимати, і воно каже букви. І вони так з Яковом вивчили гарно букви.
Мам, і вгадувати.
Да. І це вже він почав ходити тут в американську школу. Тут взагалі не говорять по-українськи в американській школі. Тільки два учня. Ну, вже доїхали, стало більше, але все одно ні одного вчителя по-українськи немає, щоб говорив.
Але перекладати.
Да, вони через телефон перекладають, як щось там треба. Але все одно вже він буває додому <laughs> приносить слова, там різні букви. І я хочу, щоб він не забув мови нашої української, щоб він пам'ятав і щоб вчився писати. Це йому кажу. Я його...
Давай, яку?
Почекай, синку. Я його, уявіть, я його взагалі не вчила писати ще. Кажу, напиши мені таку букву. І це він сам, сам пише. Молодець. Напиши мені букву А.
А?
Да.
Льо.
Легко, давай. Це я навіть не показувала, як писати. А він бачить отак. О. Ще трошки бери, ну, це на ду похожа.
Д.
Добав ще тут такенькі рисочки. І треба рівненько, синку, щоб воно стояло. Але я думаю, знизу добав такенькі. О, щоб о, о. Отак, бачиш, більше вже похоже на А.
Мам, буточка.
<laughs> Ой. Я думаю, на перший раз це взагалі добре. Ну, ми не хвалимося, просто учимо, згадуємо, будемо скоро вчити теж читати. Я хочу, щоб він навчився теж по-українськи читати вмів. Тому що якщо нам прийдеться, нам дозволили тут жити 2 роки. Далі ми не знаємо, що буде, як буде, чи можна буде тут остатися, чи ми захочемо тут залишитися. Я не знаю. І вдруг нам треба буде їхати. Треба, щоб він знав мову, щоб він не забув, щоб приїхав, якщо вдруг, то щоб ми знали мову, щоб вмів писати, читати.
Якщо ви не згадуєте, то я буду казати.
Да.
Трішки. Вже Самуїл, те, що я з ним дружу, то він вже знає англійську.
Да, супер. Ну, тепер ми ось так. У мене є такий листок. Я і так взяла ще їх, В ролі ігри, такі ігри з буквами. Ну, але воно не так.
Мам, яку?
Ще попрошу в сестри привезти якраз ту таку абетку, що чіпляється на стіну, вона дуже класна штука. В кого мамочки немає, раджу купити.
А нас цього.
І дитина нажимає, і це вони самі вивчили.
Мам, але там
Я не вчила їх. Да?
якщо таку там дирочка, там треба трошки прошверлить і потім ставлять цього болтика і закручувати отверточкою.
Угу.
А якщо магніт, то його можна почепити десь.
Угу. Ми скажемо Оксани нашій, добре, Оксанки, дай вона купить і привезе. Ми попросимо, щоб вона...
Якщо не буде з магнітом,
Подивіться на цього хлопчика. Ой, маленький, яка слинка. Вже він. Будемо скоро спадки. Ой-яй-яй-яй, давай так витримо. Ой, так. Ось такий у нас синулька.
да, мам, давай яку.
Допомагає вчити, як Тимофійку. А це я.
Мам, давай.
Далі пробуємо букву К. К.
Я не можу.
А попробуй.
Я не можу. Мама, не світло. Я не можу.
А, <laughs> це нас Яків проснувся. Що, синку?
Мам, я можу таку, можу таку, можу і г, і
Світло йому б'є, бо він проснувся, він заснув після школи і все спав. Ту. Угу. Угу. Гу можеш? Бери гу напиши, а ку я тобі покажу.
г, г. Тако.
Я поки просто вимовляю, як вона вимовляється, не так, як по алфавіту А, Б, В, Г, Г. Тоді пізніше так научимося. А да, молодець.
Дивись.
А зараз просто так вимовляємо, щоб, наприклад, К – корова, Л – лисиця там.
К то чорню корова.
Скоро будемо вчитися читати. Нам потрібно добре вивчити букви. Ось такий у нас ученик пише такі справи. А це хочу ще показати, дивіться, наприклад, <laughs> ви будете сміятися. Це Якову дали, який його значок, такий бичок чи бузон, чи як воно називається, буйволом. Ну, якось так. Це його, це в школі, в його в садочку, такі на його ящичку, там він вішає свою курточку, на шкафчику його. І ось таке ім'я. І це, наприклад, там зробили так для діток, він вже вивчив, як його ім'я записане. Ось тут, якщо висить, то це, типа, грязні ручки.
Ну, то бачиш, мамо?
Він пішов, помив, якщо прийшли з двору, пішов, помив і переставляє своє ім'я на іншу половину. Так там в садочку зробили. І вдома він <laughs> просто на другий день, як йому це показали, він вдома попомив ті ручки, переставить знов і попомив, я так сміялася.
Мам.
А ось тут дали ось такий календар, щоб знати, коли йти. Якщо синє, то це можна ходити в школу, а вже там зелене, жовте — ні. Ось так. А тут написано: «Не їсти, сідай на дієту». Це хочу взятися за себе якось, але не знаю, чи получиться. Ну що, дякую. Ні, ні. Іду, бо вже в мене Єфремчик плаче. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.